Париж. Їли лепешки із паришу. І то мати насуше, а тоді стакан по стакану просіє, а тоді трошки мукички, щоб держалося.
Так жителька Лиманського району 95-річна Ганна Михайлівна згадує 1932-1933 роки. Її спогади записують для проєкту Національного музею пам'яті Голодомору геноциду.
Коня забрали, свиню, 20 поросят я дивилася, стояла на скамейці і дивилася в вікно, як порося, 20 штук поросят кидали, все така велика кашолка. А діда на 10 років відправили на восток десь. 10 років сидів.
А за що йому дали 10 год?
Розкулачили.
Як куркуля його відправили?
Да, як куркуля.
Так, свідків Голодомору команда музею по Україні знімає з серпня. Донецька область стала останньою у проєкті. За тиждень роботи на Донеччині та Луганщині записали інтерв'ю з 21 людиною.
Тобто у нас було 5 експедицій до 10 областей. Кожна експедиція, вона охоплювала дві сусідніх області, і в них ми записували свідків голодомору, свідків масового штучного голоду, фіксували місця масового поховання жертв голодомору, геноциду і записували свідчення краєзнавців, які досліджували в кожному окремому регіоні, досліджували тему голодомору, геноциду.
На основі записаних інтерв'ю, каже Юлія, буде створено 10 основних медійних відеоісторій та лонгрідів. Також усі свідчення будуть оцифровані та оприлюднені на онлайн-платформі музею.
Всі історії, які були записані в межах нашого проекту, вони будуть розміщені на нашому сайті музейному в розділі «Цифрова історія», є розділ свідчення, і там можна побачити всі історії. Їх на сьогодні вже 119 свідків нам вдалося записати за ці експедиції, за цей весь час, починаючи із серпня місяця.
Такі експедиції проводять другий рік за підтримки Українського культурного фонду. Проєкт назвали «Голодомор. Мозаїка історії. Невідомі сторінки». Презентувати спогади жителів України, відзняті цьогоріч, обіцяють наприкінці жовтня. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.